Вкотре мені прийшло запитання в Директ, від якого в мене вже смикається око. А саме це питання стосується 13-го знаку зодіака Змієносець. І деякі недоастрологи навіть посилаються на дослідження НАСА, що вони відкрили нове сузір'я, яке стоїть між Стрільцем і Скорпіоном. Сузір'я Змієносець не має ніякого відношення до знаків зодіаку, тому що знаки зодіаку – це рівні проміжки ось цього кола в 360 градусів, кожен з яких займає рівно 30 градусів. Тобто ви розумієте, що якщо кожен сектор займає 30 градусів, не може воно підпорядковуватись сузір'ям, тому що сузір'я мають різний розмір, різну протяжність. І якби залежало все від сузір'я, то це були би різної довжини, так? Не по 30 градусів, а там якесь 20, якесь 25, якесь там 38 і так далі. Тобто знаки зодіака – це умовно поділене коло на 12 рівних секторів. Розумієте? Сузір може бути безліч, у них може бути спільна назва зі знаками зодіака, але сузір'я – це не знак зодіака.